Вітаю вас, друзі та шанувальники серіалу «Одного разу під Полтавою». Сьогодні я покажу локації, де знімалися епізоди цього фільму. Це поле з млинами знайти було дуже легко. Ось як виглядає воно у серіалі. І бачите, майже та ж сама локація, звідки це знімалося. Це поле з млинами є візитівкою музею. Його може знайти кожен. А ось інші місця, оце вже інша справа. Саме найважче нам було знайти, де знаходиться ринок. Точніше, де він знаходився. Ось ще зараз показав млини. І ось дивіться. Ми думали, що знаходиться він там, де співоче поле. Тут проводяться ярмарки, виступи колективів, різні конкурси, свята. Ось бачите, така поляна. Але це, як ми подивилися, зовсім інше. Бачите, задній фон, дерева. І тут зразу видно, що це не співоче поле. Бо тут, бачите, які простори, проглядається церква, млини. Ми знайшли місце, не впевнені на 100%, тому, може, хтось нам підкаже. Бачите синій будиночок за юрчиком? І ось він, тільки відреконструйований. Це експозиція Поділля. А чому тут? Бо тут недалеко знаходиться і хата діда Петра, ось бачите. Ми йшли по вулиці, а то з іншого боку. А ось зверху показано Поділля. І ось ми заходимо в цю локацію. Оце зараз те, що знімалося зверху. І ми вважаємо, що знаходиться воно за тією синьою хатою. Якщо ми не праві, то, будь ласка, напишіть в коментарях і підкажіть нам. А якщо трохи далі пройти, ось цей колодязь з журавлем, і сама хата діда Петра. А це вже ми йдемо, цей колодязь і попереду оця хата. Звісно, тут немає декорацій, нема цього коня, який ми не знаємо, навіщо він дідові Петру потрібен. Ось ця хата. І бачите, отам млини на задньому плані видніються. Над вікнами такі малюнки цієї хати.
Такий паркан, ворота. Ну, я думаю, тут сумнівів жодних нема. А крім того, що нам ще й сказали, що це саме та хата. Ну, хату Юрчика нам теж підказали. Місток, його можна побачити і так, здогадатися, що це він. Ось бачите, хата діда Петра, млини на задньому плані. Ну, але тут ось багато різних декорацій. Ну, опять же, бачите, малюнки над вікнами. Ось цей паркан, ворота. І дід Петро нам каже, да, ви б вірно прийшли, це до мене. Ну, а далі з Поділля ми переходимо в експозицію Карпати. І отам попереду ось цей місточок. Ось бачите, звідси. Ну, ми до нього підійдемо ближче, бо якщо по дорозі йти, ми зустрінемо ще одну локацію, де знімалися епізоди серіалу. Це хата Яринки та Юрчика. І ось цей паркан, це вже їхнє подвір'я. І ота біла хата за деревами. Ось вона, це хата, де знімався епізод. І зараз ми зайдемо на подвір'я. Те, що було в хаті, в магазині Віри, в поліцейському відділку, в кафе, все це знімалось в павільйонах. А ось те, що було знаружи, знімалося саме тут. Ось бачите, ця же хата, де сиділи куми, піч на задньому плані. Хата невеличка, ну, звісно, тому все, що було всередині, знімалося в павільйонах. Це зробив такий стоп-кадр, щоб побачив, що саме ця хата. Ну і, звісно, що нам розповідали ті, хто наглядає, що саме тут і знімалося. Ну і тут можна не сумніватися, все співпадає. Ось ми зайшли всередину, ну, щоб ви впевнилися, що те, що всередині, знімалося в павільйоні. Бо тут дуже тісно, і камери ніде поставити.
Отже, ми побували там, де знімались епізоди з хатою Яринки Юрчика, а тепер цей місточок, де знімалося багато чого. Це трохи пройти далі. Ось цей млин, що ми бачимо за містком. І зараз ми заходимо на сам місточок. Ось він. Я ще зараз піду трохи нижче, щоб ви побачили його знизу. Ну, на цьому містку епізодів було знято дуже-дуже багато. Ну, ми зараз тут осінню, ну, знімалися в інші часи. І ось хата Юрчика з Яринкою поруч. Ну, мабуть, тож, щоб недалеко було знімальній групі знімати все це. А ось далі, те, що нам було важче, ось ще зараз цей місточок, оця машина тут стоїть не просто так. Знайти, де знаходилось кафе. Кафе у Яринки. Нам, правда, підказали, де воно було. І ось треба було пройти трохи вище. Ну, туди доходить мало людей. Ось ця локація вже розібрана. Але якраз ми попали на зйомки серіалу з Ігорем Ласточкіним. Ну, нам не дозволили показати. Ну, звісно, можна зрозуміти. Ось тут кафе стояло. Ну, вже ця декорація розібрана. Ось можна орієнтуватися по тому сарайчику, що там нижче стоїть. Ну, це локація стопроцентна, бо нам підтвердив, даже людина підтвердила людина зі знімальної групи, що саме тут воно було. І он далі туди, куди ми пішли, поїхали ті машини. Ну, ось я трохи розвернусь, покажу, що там йдуть зйомки. Бачите, там люди. Ну, я буду вже закінчувати. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.